Першокурсники Донецького національного технічного університету перед своїми батьками, викладачами, колегами, вступаючи до лав Міжнародного студентського братства, офіційно клянемося.
Сумлінно навчатися, займатися науковими дослідженнями, дотримуватись всіх зусиль до опанування своєї професії, незважаючи на труднощі військового часу. Клянемося!
Не порушувати норми академічної доброчесності, не допускати проявів корупції, не використовувати родинні службові зв'язки для отримання власної вигоди. Клянемось!
Шанувати та збагачувати історію та традиції Донецького національного технічного університету. Клянемось!
Бути чесними, відповідальними, ввічливими, толерантними, поважати своїх викладачів та колег-студентів. Клянемось!
Розвиватися фізично і духовно, займати активну життєву позицію та приймати участь в громадському житті свого факультету, університету, міста, України. Клянемось!
Бути патріотами своєї батьківщини та направити свої знання та навички на відбудову України. Клянемось! Слава Україні!